Я кажу, що вони свідомо вбивають децентралізацію, централізують для того, щоб централізувати владу і зробити владу Україну авторитарною країною. Це не моє припущення, це моє, якби, мій прогноз, якщо хочете. Це те, що вони хочуть. Не факт, що у них вийде, але це те, що вони хочуть. Щоб потім і вибори красиво проводить правильно, і все, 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 все. О, тобто всіх заганяють в стойло. Друге, вони аргументують це тим, що багато де там, типа, неефективно витрачають кошти. Десь стадіон добудовують, десь ще що, ще що, ще що, дороги, не дай Боже. Я вважаю, що дуже правильно, якщо дороги латають, хоч якось, тому що і особливо рокадні дороги, ну вони потрібні, все одно люди їздять, в ті ж самі військові їздять, в тій самій прифронтовій зоні, це необхідність. От, тобто правильно, треба давати, ну там десь хтось дорікає. От, но виходить же ж дуже часто так, що все одно, ну,